Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами, як завжди, ваш незмінний Денис Каєр. Трейдинг. Точно багато разів чули про це поняття, але впевнений, далеко не кожен з вас знає, що це. От цьому пробуємо сьогодні розібратися. Окрім цього, обговоримо ще, чому саме якісні знання є запорукою успіху у трейдингу. Ну і поговоримо про безкоштовні курси з основ трейдингу, які допоможуть вам визначитися, чи взагалі підходить вам цей напрямок чи ні. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю Альона Овдій, фінансовий консультант компанії Double Case та ліцензований трейдер. Альона, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Так, Альона, давайте розказуйте. Це цікава тема, досить сучасна, але я, я знаю навіть людей, які, в принципі, їм цікаво, але вони явно побоюються. Да? Купа у мене питань, причому дуже-дуже таких конкретних і стандартних, тому приготуйтеся, як то кажуть. Але для початку, в чому взагалі полягає трейдинг, що це таке?
Дивіться, сама задача трейдингу – це не щось нове. Тобто, насамперед, це покупка, продаж товарів. Яке основне бажання? Купити дешевше, продати дорожче. Тобто, відповідно, дана структура дуже схожа фактично з будь-яким видом діяльності, який саме оснований на покупці або ж продажі. Тобто, якщо, до прикладу, я знаю, що меблі через півроку сто відсотків подорожчають. Я заходжу в магазин, заключаю контракт. Тобто я не виходжу з дому чи не виходжу з магазину саме з величезною кількістю меблів. Тобто я беру кредит, допустимо, на сто тисяч доларів, заключаю контракт на покупку і йду додому з контрактом. Тобто це от такий певний ф'ючерс, скажімо так. Після того, як проходить цей період півроку, я відповідно приходжу і вже продаю ці меблі, але за ціною набагато вигіднішою, відповідно, ніж я купувала з самого початку, і заробляю саме на різниці цін. Тільки зараз вже є насамперед компанії, тобто брокери, які допомагають трейдеру саме в торгівлі, і вже не треба виходити з дому. Сама професія стала максимально мобільною, вільною. Можна працювати абсолютно з будь-якої точки світу, маючи при собі тільки комп'ютер, ну і відповідно свої знання, інтелект – це фактично все, що необхідно для того, щоб займатися трейдингом. Дана спеціальність, вона не з'явилася два, три, навіть не десять років тому, тому що самі перші біржі ще були товарними, де, в принципі, люди дійшли до думки, що для того, щоб нам продавати товар і не мати його при собі, треба приходити на якесь певне місце і, відповідно, обговорювати ціни на ті чи інші товари. Тобто перші були товарні, потім з'явилися фондові, відповідно, далі ринок почав розвиватися, зараз у нас взагалі ера криптовалюти, тобто всі знають, що є така, така валюта, яка фактично також зберігається у тебе в телефоні, ти не можеш її помацати, ти не можеш нею розплатитися фактично, там, як, грубо кажучи, кешем, як говорити про звичайну валюту. Але можна зараз навіть в Києві купити і квартири, і машини не тільки на території України, а навіть в інших містах. Просто бажання збільшується, бажання заробляти в людей, мені здається, є завжди, і трейдинг – це один із таких найбільших можливостей, я вважаю, серед усіх інших видів діяльності, якщо зрівнювати навіть з будь-яким фізичним бізнесом.
Ну, в принципі, все зрозуміло. Купити, продати, вигідно, вигода, все зрозуміло. Але а ви, от, до речі, в, говорили, що навчитися, навчання треба розуміти. Тобто, окей, але чому саме, ну, типу, скільки часу, я не знаю, треба навчатися трейдингу, і що саме треба вивчати для того, щоб бути успішним трейдером?
Дивіться, що треба знати для того, щоб їздити на автомобілі? Треба знати теорію, тобто який знак за що відповідає, і треба.
Ну, не всі, до речі, <laughs> знають, хто їздить. Окей, ну...
Тим не менше, якщо ти їдеш на автомобілі, знаєш просто, як, які, яка педаль за що відповідає, але не розумієш, що це за знак, то така собі історія, тому що може бути одним із учасником Д Т П, а саме її причиною насамперед. Так само і в трейдингу. Тобто насамперед треба знання теорії, плюс так само знати практику, тобто як їздити на автомобілі, як переключати ті самі передачі. Так само і трейдер повинен розуміти, як відкриваються угоди, як вони закриваються. Тобто, фактично, що, скільки часу необхідно? Наскільки я знаю, для того, щоб навчитися водити і вивчити теорію, достатньо чотирьох тижнів. Так само і в трейдингу, в цілому, за місяць можна абсолютно спокійно вивчити основи. Але що таке вивчити саме трейдинг? Ми говоримо не просто торгувати на ринку, тому що торгують яблуками.
Точно.
Ми говоримо про управління депозиту насамперед. Що треба для того, щоб вміти управляти депозитом? Насамперед важливо контролювати саме свої емоції, тому що що проходить з трейдером, який, наприклад, відкриває свою першу угоду на реальному рахунку, вона відразу відкривається в мінусі. Тобто ви розумієте, яка, яка це напруга, які це емоції, в момент хочеться її закрити, а потім ти думаєш, ні-ні-ні, ну я ж її відкрив чомусь, тобто якась ідея насамперед для того, щоб вона вийшла в плюс є, і трейдеру психологічно важко закривати угоду в мінусі, тобто він вірить в те, що вона буде в плюсі. Давайте розглянемо іншу ситуацію. Якщо ми прорахували, трейдер прорахував якусь угоду, яка має заробити йому двадцять тисяч доларів, і вона вже в три тисячі. Тобто уже є прибуток, але він не такого рівня, який би хотівся з самого початку. І саме основне тут не просто бажання, тут саме аналітичні знання, тобто те, що трейдер зробив самостійно, він самостійно зміг проаналізувати такий рух ринку. Питання в тому, що треба тепер витримати, скажімо так, цю угоду до необхідного результату. Тому я вважаю, що трейдер саме стає трейдером, як водій, як людина, звичайно, стає водієм, тоді, коли трейдер вміє витримувати саме оце от емоційне навантаження, коли він розуміє, як вміти контролювати свої емоції в момент того, щоб досягнути найбільшого результату, прогнозованого ним же. Тому що трейдер заробляє саме на своєму інтелекті і на своїх знаннях, які він отримав. Ну, плюс е, характер насамперед.
Вау, ну, на перший погляд виглядає все, ну, не так вже й складно. Окей, а наступне таке досить конкретне питання. Взагалі, скільки потрібно грошей, щоб почати трейдити, і чи взагалі можна, чи можна працювати трейдером, не маючи грошей або, або як мінімум стартового капіталу якогось?
Дивіться, на рахунок, скільки потрібно грошей. Треба розуміти, яку ціль ви перед собою ставите і наскільки серйозно ви від цього відноситесь. Якщо ми купляємо автомобіль за тисячу доларів, і якщо ми купляємо автомобіль за сто тисяч доларів, є різниця того, де ми будемо його паркувати, куди ми будемо їздити, його обслуговувати і все інше. Для того, щоб трейдер був налаштований серйозно, капітал має бути максимальний. Якщо трейдер вкладає п'ять відсотків від свого місячного доходу, то ми всі розуміємо, яке відношення. Якщо відношення несерйозне, то і результат він буде відповідний. Це просто людина, яка прийшла, ну, аля пограти в казино, скажімо так. Є такі трейдери, тобто тут немає ніякої е, ідеї і сказати, що я не рекомендую, що так відноситись насамперед до власного депозиту і в цілому до даної торгівлі, тому що людина, яка приходить сюди, вона повинна розуміти, що це серйозний вид діяльності, це серйозний бізнес, і просто відноситись до цього як до гри, то результат буде такий, як до гри, відповідно. Е, крім того, знову ж таки, якщо трейдер не має власного капіталу, є велика кількість різного роду компаній, які надають саме кошти в управління. Це раз. Тобто компанія фактично готова платити за те, що трейдер от знає, от він уміє, але не має можливості саме почати з власного капіталу, але він хоче торгувати. Є навіть випадки, коли людині просто наскільки подобається сам процес, скажімо так, торгівлі, що це є основним. І компанія готова, відповідно, надавати кошти в управління. Єдине, що трейдер отримує тільки невеликий відсоток саме від свого доходу. Тобто у нас була ситуація, коли трейдер робить вісімдесят тисяч доларів, а фактично отримує тільки тисячу у вигляді заробітної плати. Розуміючи, що ось де основна різниця, ось що фактично на власному депозиті це карт-бланш, це от я бізнесмен, а людина, яка працює на рахунку в управлінні, це насамперед людина, просто працівник, яка отримує зарплату. От і все.
Але, в принципі, потренуватися можна і в такому форматі, я правильно розумію? Не знаю, собі набити, в тому числі, можливо, і якусь, якийсь досвід, да?
Можна, в цілому, як варіант або ідея непогана, але, знову ж таки, якщо людина прийшла сюди, вона налаштована серйозно саме робити гроші, я кажу робити, а не заробляти, тому що заробляти, знову ж таки, це про роботу. Ви Що робить трейдер для того, щоб отримувати прибуток? Він нажимає одну кнопку для того, щоб відкрити угоду, і нажимає іншу, або автоматично навіть вона закривається. Сам процес дуже цікавий, відповідно. Але якщо налаштування серйозне і трейдер хоче дійсно через півроку побачити на депозиті кругленьку суму, то, відповідно, тренування краще заключити трошки в інших аспектах. Якщо трейдер переживає, от перший, перший раз, в принципі, він почав займатися чимось схожим. До цього не було жодної такої схожої хоча б виду діяльності. Я завжди кажу, трейдинг – це діяльність, яка просто ламає мозок. Я дивлюсь на своїх трейдерів, які працювали там сорок років на одній й тій самій роботі, прийшли, кажуть, я просто втомився. Я втомився від оцієї буденності однієї тої самої діяльності. Я хочу щось змінити в своєму житті. Я хочу, щоб все залежало суто від мене, і я працював самостійно. Максимум, з ким я міг посваритися, це тільки з дзеркалом, фактично, дивлячись на себе, типу, чому я там не поставив стоп-лосс, або чому я закрив угоду раніше. От. А, ну і, відповідно, ось такий, можна сказати, певний результат.
Зрозуміло, друзі, сьогодні говоримо про трейдинг. У мене в гостях Альона Овдій, фінансовий консультант компанії Double Case та ліцензований трейдер. А, Альон, скажіть мені, будь ласка, скільки може заробляти починаючий трейдер? Не той, хто працює на когось, а саме вже той, хто хоче робити гроші.
Ну, не можу сказати вам однозначно, чесно кажучи, числа, тому що, знову ж, ми всі індивідуальні, стратегія в кожного різна. Це от стратегія, щоб ви розуміли, для торгівлі, це фактично як відбиток пальців. Не можна повторити ідентично, щоб кожна людина повторювала. Але в середньому трейдер малоризиковий, який тільки-тільки починає, який от фактично максимально консервативно відноситься до торгівлі, має в середньому від семи до п'ятнадцяти відсотків. Є винятки. Тобто в мене є трейдер, який е, одною угодою ста тисяч доларів закрив мільйон шістсот. Це одною угодою за дві хвилини. Тому є винятки, коли людина саме готова, скажімо так, ризикувати, і вона розуміє, для чого вона ризикує. Тобто тут важливо саме не просто всім депозитом, скажімо так, в одну угоду, як в казино грати. Тут не про казино, а тут саме про прорахування ризиків і по, про можливість отримання більшого прибутку. Якщо в людини є характер, то нічого поганого в тому, відповідно, немає.
Угу. А, але я так розумію, що ви вже декілька разів казали, і ще раз я теж питав про навчання. Тобто, якщо пройти навчання, ви там вчите якимось таким штукам, які допоможуть, ну, скажімо так, збільшити свій прибуток, да, не знаю, можливо, бути більш ризикованішим, чи як?
Дивіться, наше навчання насамперед це структура, тобто вона складається з декількох етапів для того, щоб був якийсь певний результат. Тобто наша компанія, вона працює насамперед на результат. Нам не не так цікаво просто, щоб людина знала інформацію, важливо, щоб з наших дверей нашої компанії вона виходила трейдером. І я дуже часто кажу, якщо трейдер, практикант, можна так сказати, виконує всі необхідні поставлені перед ним задачі, хоче він чи не хоче, але через місяць цих дверей трейдером він вийде. Тому що поставлена вся структура самого навчання так, що в нас спочатку все починається з теорії. Тобто важливо, щоб в людини була база знань, інформація, якою він може користуватися, відповідно розуміти, чому долар росте, чому золото падає, чому росте той чи інший індекс, наприклад, на фондовому ринку. Відповідно, після цього ми переходимо до практики, там, де ми вже вивчаємо саму структуру ринку, там, де трейдер вже відкриває свої перші угоди, не ризикуючи власними коштами, роблячи це на деморахунку. Після чого вивчаємо стратегії, тактики, ми говоримо про всі відділи ринку для того, щоб трейдер умів торгувати на всьому. Ми не вибираємо, де буде торгувати трейдер. Ми навчаємо так, щоб трейдер дійсно був професіоналом та спеціалістом в даному виді діяльності. Ну і відповідно після практики ми ще даємо кваліфікаційний тест для того, щоб він міг підтвердити свої знання та навички та отримати сертифікат міжнародного зразка, що дійсно він кваліфікований трейдер.
Угу. О, ну, бачите, і, і сертифікований.
І сертифікований, так.
А, окей, я ще чув, що трейдер е, постійно працює чи співпрацює, не знаю, як правильно сказати, з брокером. А це для чого? Це що це за зв'язочка, да, команда?
Дивіться, брокер насамперед це посередник. Те, що я казала з самого початку, Треба заключати договори на купівлю тих чи інших активів. Ми з договором йдемо додому. Зараз ми з дому не виходимо для того, щоб заключити даний контракт на купівлю тої чи іншої ціни або на купівлю того чи іншого активу. Брокер фактично це посередник, це саме можливість для трейдера вийти на ринок. Сам самостійно трейдер цього зробити просто не може. Тобто фактично це платформа.
Угу. Угу. Окей, і ще одну, то я намагався розібратися в темі, да. Що таке деморахунок? Ви, до речі, тільки що про це теж згадали. І взагалі, як їм керувати, і коли він з'являється?
Дивіться, демо-рахунок з'являється на етапі практичних занять, тобто це той демо-тренажер, не хочу, чесно кажучи, багато про це говорити, тому що що таке демо-рахунок? Це симулятор, це тренажер, по-іншому просто не назвеш. Там ті самі цифри, як і на реальному ринку, там ті самі графіки, ті самі активи, але питання в тому, що там немає абсолютно емоцій, тому довго трейдеру засиджуватись на демо – це абсолютно нерезультативно. Типу ідея натренуватися, як ми говорили до цього, на демо-рахунку натренуватись неможливо. Це рівносильно, як, я навіть не знаю, сісти, знаєте, оці симулятори з машинками, такі зараз як потренуюся, а потім як пересяду на реальний автомобіль. Ну, тобто логіка плюс-мінус та сама. Що можна навчитись на демо? На демо можна навчитись, як відкривати угоду, тобто які кнопки за це відповідають, як закривати ту чи іншу угоду, як використовувати якісь інструменти, проглянути, в принципі, як це працює. Але саме напрактикуватися і отримати досвід трейдер може тільки на реальному рахунку. Іншого варіанту просто немає. Якщо трейдер переживає, як я говорила до цього, є можливість застрахувати свій власний депозит, щоб трейдер розумів, що б я не зроблю за період там, тридцяти календарних днів, в будь-якому разі сума моя власна вкладена сто відсотків повернеться. Знайдіть мені такий фізичний бізнес, дає можливість так спробувати.
Угу.
Але досвіду він отримає в цей період саме конкретно торгівлі на реальному рахунку за цей місяць набагато більше, ніж навіть за десять років на демо.
Угу. Слухайте, дійсно, от вам яка інформація. Вчи, вчитись це добре, але все ж таки краще, як то кажуть, на практиці. Друзі, говоримо сьогодні про трейдинг. Альона Овдій, фінансовий консультант компанії Double Case та ліцензований трейдер. А, Альона, скажіть, трейдинг може бути, чи знаєте ви, чи можливо і ви, така ж, да, одним єдиним бізнесом, яким людина і займається фактично?
Може бути по-різному. Тобто сказати якусь, знову ж таки, основу дуже важко, тому що є, як я й казала до цього, є трейдери, які відносяться до трейдингу як і до гри. І, знову ж таки, я це не рекомендую, але не можу цього сказати, що цього немає, відповідно. Дійсно, так, трейдинг – це бізнес, тому що, що таке насамперед бізнес? Це управління коштами, управління будь-якою справою, з якою метою? З отримання, з метою отримання прибутку. Так само і трейдер, він управляє депозитом саме для того, щоб отримувати прибуток. Єдине, те, що я й сказала також до цього, що трейдер повністю самостійно контролює абсолютно всі свої ризики. Трейдер може прорахувати самий більший можливий мінус, який тільки.
А як? А як контролює ризики? Ну, от це от що треба для того, щоб контролювати ризики?
Дивіться, це таке питання, на яке я буду дуже довго розказувати, тому що, якщо коротко, дивіться, зараз є автомобілі, які в стресових ситуаціях можуть приймати кермування на себе.
Тоді вкратце. <laughs>
Так само і в трейдингу є автоматичні ордери, які закривають ваші угоди, якщо щось пішло проти вас. Тобто ви самостійно їх виставляєте, тобто це не треба вручну. Це, до речі, одна із тем, що деякі трейдери або люди, які чули про трейдинг, думають, що якщо я цим займаюсь, займаюсь, мені треба перед комп'ютером сидіти там дванадцять і більше годин. Ні. Є шість різних видів торгівлі, щоб ви розуміли, тільки від часу, який ви готові йому, їй приділяти. І можна автоматизувати все наскільки, що фактично трейдер буде тільки відкривати угоди, всі інші дії буде робити платформа за вас. Тобто це фактично передання управління в стресовій ситуації.
Угу, нічого собі. Прям для мене відкриваються нові горизонти, як то кажуть, в тому числі трейдингу. Я зрозумів, Альон, про це можна говорити дуже довго. А, друзі, я навіть у мене купа ще питань виникає по ходу, але я думаю, що кому цікаво, компанія Double Case, і, ну, або, можливо, ви можете прямо до Альони звернутися, вам допоможе у всіх цих питаннях. І останнє запитання буде смішно, але всі ми хочемо, що ж буде з доларом протягом, не знаю, наступних п'яти років?
Яке цікаве запитання, дивіться.
Не оригінально, я впевнений, вам задають його часто.
Це зазвичай мої трейдери, які вже, скажімо так, почали торгувати, завжди мені розказують, знаєте, що мене перше вдома запитують? Я запитую, що, що з доларом, коли він там впаде, коли буде? Що буде з доларом? Він буде. Насамперед, це треба також розуміти.
І це де вже непогано.
Тому що останні двадцять-тридцять років є люди, які говорять про те, що там долар зникне, особливо коли там з криптовалютою це почалося трошки масовіше. От долара не буде. Він буде. І сто відсотків через п'ять років він буде коштувати тільки більше, ніж зараз. Основна задача, до речі, трейдингу, коли ми купуємо долар? Тоді, коли він росте. Для того, щоб продати тоді, коли він виросте ще більше, відповідно. Тобто сто відсотків долар буде, зараз ситуація на ринку така, що зараз він якраз цей проміжок часу і десь ближче два тижні він дешевшає, сто відсотків він дешевшає і до таких валют, як євро, британський фунт. Також ми можемо подивитися на фондові індекси, які коштують достатньо дорого і вони виросли в своїй ціні, знаходяться на максимум золото, точно так само. Але через п'ять років за рахунок того, що послуги, товари, вони не, не втрачають свого попиту, відповідно, валюти треба буде тільки більше. Тобто попит на неї буде сто відсотків, він буде сто відсотків коштувати дорожче.
Отже, всі, хто чекає долар по вісім, <laughs> ребята, забудьте це, насправді. А в мене сьогодні в гостях була Альона Овдій, фінансовий консультант компанії Double Case та ліцензований трейдер. Альона, дуже дякую за е, те, що прийшли і розказали про таку е, штуку, як трейдинг. Я навіть не так скажу, ви, мені здається, не розказали, а так привідкрили таку малесеньку-малесеньку таку щілинку, да, де трошечки, можливо, хто ще роздумує над тим, займатися цим чи ні, е, можливо, отримав якусь інформацію. Тому дякую, що розказали. Вот, і ну, ваші останні буквально побажання українцям, які ще роздумують іти туди, в цю, занирнутись в трейдинг чи ні.
Єдине, що я можу сказати, торгувати може абсолютно кожний, управляти депозитом саме може абсолютно кожний, в кого є на те характер та дійсно конкретні цілі.
Все досить просто. Отже, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. І ще раз нагадую, що ми сьогодні говорили про трейдинг. В гостях у мене була Альона Овдій, фінансовий консультант компанії Double Case та ліцензований трейдер. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.